Що ти маєш? Це мені? Та?
Він приклеєний, його можна ще відклеїти.
Кароліна зробила мені такий конвертик із сердечком. Лав. Та? Любиш таточко? Добре. Я тут його покладу, тому що ми йдемо вже на вулицю пускати вертольотик.
Коли, коли ми пус...
Тепер в нас новий.
вертольотика, а не вертольотика.
Та, гелікоптер.
Це вертольотик.
З підсвіткою. Тримай.
Вау, він мене попався зелений.
Салатовий, та.
Це зелений, а не салатовий.
Був рожевий. Тримай.
І це попався зелений, я ще не знала.
Це рогатка така. Давай, ти взувайся і підемо на вулицю.
Що зелене? Зараз я йду.
Вона вже перекусила, повечеряла, але хоче запускати.
Я йду боса, я йду боса.
На цей раз світло не виключили і буде дуже добре видно, як ти пускаєш.
Мені страшно!
Кароліна налякалася, тому що тут це коник-стрибунець, Каролінка.
Я боюся!
Та він дивись, який класний, зелений, прикольний.
Я боюся, виходимо скоро.
Та чекай. Дивись, який класний. Він може...
А, він закрився!
Він може...
Ні!
Та що ти кричиш? Я відкриваю. Відкриваю. Все, виходимо.
У нас закрило.
Ні на кого не стрибнув коник-стрибунець?
Ні.
Ні, он там. Дивись, поліз вверх.
А я боюся, він просто як в садочку.
Бач? Як в садочку. То ж тобі на палець стрибнув?
Так.
Добре, виходимо.
Виходимо.
Так любить ті вертольотики. Ну? Стріляй, сильно.
Тату, отак?
Та, та, сильно, сильно.
Тато, а ти запустиш?
<laughs> А ти що, не можеш запустити? Ну давай ти перша запустиш.
Просто я боюся, що мені руку не... не, не.
Не вдарить, не вдарить. Ти просто отак, як я тебе вчив, давай, запускай легенько, щоб не сильно вдарило. Давай. Запускай.
Будеш ловити?
Та, буду ловити, давай. Стріляй. О! Ти, ти так низько стрельнула.
Ну, тепер ти стріляй. Я трошки стрельну.
Ну, давай тепер я.
Ніж.
Опа. Ого, як високо лови. Прикольно.
Майже, майже зловила.
Майже зловила.
Трошки вдарило у цей палець.
Ага, але добре, що ти його зловила, щоб він не розбився тут.
Запускай, запускай.
І ми запускаємо.
Я рада, що ми запускаємо.
Да. Давай. Ого! Давай, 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 лови. Єс! Майже до дев'ятого поверху дострелив тато.
Майже зловила.
Щаслива Каролінка.
Дай.
Ну, стріляй сильно, я буду ловити. О! То ти не дуже сильно стрельнула. Давай ще раз. Ще раз, але так сильно-сильно натягни і стріляй. Ого!
Майже до десятого.
Майже до десятого, тут десятого поверху нема. На ще, стріляй, перестрельне будинок. Давай. Зі всієї сили.
Та боже, мені сюди попало.
<laughs> В чоло?
Може, не болить.
Ні?
Та тепер ти запускай.
Давай. Тато сильніше запускає. Вже навіть мама вийшла до нас. Вона перекусила, набралася сили багато. І зараз <laughs> буде запускати. Мама боїться, щоб по пальці не вдарило. Ну давай. О, бачиш?
Треба високо, треба отак.
<laughs> Отак, як Кароліна показує. Не так, не так.
Та, зараз покажу, зараз покажу, зараз покажу.
Дивися. Ось так зачіпляєш, береш оце, натягуєш, а це тримаєш отак. О, і тепер запускаєш. О, все летить.
Треба високо, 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 майже до десятого.
О! Оце вже, мама, получилося.
Майже зловила, трошки вдарило.
Трошки вдарило, але то не рахується. Давай, тепер мама буде запускати.
Так.
О!
Так.
Получилося. Тільки Кароліна навіть не встигла зреагувати на нього, щоб зловити.
І, і, ой.
Ну добре, наступна ти. Давай, я зловив. Один ноль. Лови. А чого не ловиш? Лови? Є, один один. Все, не зловили.
Один, один і ноль.
Нічия.
Тепер твоя черга. А тепер моя черга.
Я зловив. Ну давай.
Стоп, стоп, стоп.
Давай, Лови, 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 лови. Є, два-два.
І чотири.
<laughs>
Дебі, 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 дабо.
О. <laughs> Мама стріляє і відпускає рогатку. Скажи, що так не можна, мама боїться, щоб їй по пальцях не вдарило. Але дивись, у нас вже повідлітало
Дай!
Я ще щось хочу попробувати.
кусок крила. Тут я зламав.
Мама, хочу щось показати.
Зараз я бачу. Одне крило вже поламали. Тут так тато запускав. <laughs>
А, типу в іншу сторону. А воно прямо не летить?
Кароліна аж сміється з тебе.
А воно не полетить.
Та летить воно, воно летить прямо. Хоч щоб воно класно летіло, зігни оці крила.
Тато, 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 чуєш?
Отак.
Тато, чуєш?
Отак повністю зігни, і воно тоді дуже сильно буде падати, але може розбитися.
Тато, так. Тато, чуєш?
Давай я запущу прямо. Мама хотіла попробувати. Дивись, я стріляю в дерево. Бач, стріляє прямо.
Ну.
Мама просто боїться, і в руках в мене гумка. Коротше, ці крила, бач, заховав, і зараз ми можемо стрелити вище будинку. Бачиш? Дивись, аж до зірок. Обережно! Розбився. Я просто склав крила, і коли крила складаєш, він розбивається.
Просто носити і світити.
Коротше, в Кароліні лишився зато ліхтарик.
Де?
Він не розбився, а все решта відірвалося.
Ну, то все решта може викинути, ліхтарик хай буде, о.
Та, я все, все решта викидаю, бери ліхтарик, будеш світити.
А його можна включити, поставити в хатинку Лего, і він буде світитися всередині.
Буде нічничок.
Да?
Та, а завтра купимо новий. А цей вже все. Можна його утилізувати, навіть ті всі гумки не потрібні. Коротше, Каролінка прийшла додому, вже от вирішила лягати спати і вирішила, що закрити двері, але ти тапочки забула вдягнути, та? І ти дверима собі вдарила по пальчиках, і вони заболіли, правда? А для того, щоб не боліли пальчики, що треба зробити?
Так.
Тапки вдягнути. А ну покажи, чи ти вдаришся, чи ні в тапках. Покажи. Бач? Тапки тебе захищають, щоб ти в пальчики не вдарилася. Молодчинка. На другий раз ти будеш вдівати тапочки?
Так.
Ну все, бачиш? Краще вдягнути тапочки, щоб по пальчиках не вдарили двері. Вона хотіла закривати і собі так бах, вдарила. Тому краще вдягати тапки. Вон мама забула тапки, тепер іди і то все розкажи. Скажи, мама, ти забула тапочки. Ти що, хочеш по пальчиках, щоб двері вдарили?
Цією стороною не можна.
Не можна, треба іншою стороною класти. Так. Заклацуй.
О, заклацала.
Я зараз покладу шухляду.
Поклади. Каролінка перед сном любить грати в темний ліс. Заспіваєш, як в темному лісі треба грати? Яку пісеньку треба співати?
Лісі, лісі темно, де ходить хитрий лис, росла собі ялиночка і зайчик з нею ліс. А як вовчик занюхав, і зайчик тік-тік.
Та? А далі <laughs> хто буде зайчиком лежати на дивані, то той мусить від вовчика тікати, та?
Так.
До мами на кухню. Ми таку гру граємо, коли блекаут, коли світла нема. От, вона лягає на диван, я співаю ту пісеньку, вона потім тікає, її ловлю, або потім наоборот. І хто виграє завжди?
Я!
<laughs> Ну так, молодчинка, все.
А ти можеш пограти.
Так.
Пограти.
Можу, програю, я завжди програю. Ти виграєш, а я програю.
Тато.
Що? Монстрика хочеш показати? Скільки вона за того монстрика говорила. Каже, тато купив монстрика, я їй не купив. Мама купив монстрика. Мама теж не хотіла купити. А хто тобі купив монстрика?
Муся.
Муся, бачиш, яку маєш класну няню? Купила тобі монстрика. Вона зжалілася над тобою і купила іграшку. Так що не завжди ми Каролінці купляємо іграшки, щоб її балувати. А от в Мусі вона випросила такий от монстрик, іграшка антистрес. Не знаю, їй сподобалося.
Тато.
Ну, це з якогось мультика, якщо чесно.
Тато, якщо далеко підсунеш, може.
Я не пам'ятаю з якого.
Тато, чуєш, якщо далеко підсунеш пальці, воно може вдарити.
Що? Може. Воно не вдарить, тому що ти в тапках, а тебе тапки захищають. Ну, якщо ти так пальці висунеш, то та, то воно вдарить. Все, ти будеш спати з монстриком? Чи сама?
З монстриком.
Добре, меч ми віддали вже. Кароліна каже, що хоче мати свій меч. На, тримай.
Я хочу мати синій.
Подивимося. Синій. А синього, здається, вже нема в інтернеті. Я рожевий так і не знайшов, зато знайшов якийсь інакший. Я тобі завтра зранку покажу, який я меч тобі знайшов. Тримай. Ти проснешся, а в тебе буде новий меч. Можете написати в коментарях, який саме, якого кольору.
Зелений.
<laughs> Ну, може. Як синій, зелений, рожевий або якийсь ще інакший.
Рожевий ти не знайшов.
Не знайшов правильно, значить буде якийсь інакший.
Такий, як ти хотіла? Бач, проснулась і маєш подарунок. Золотий меч. Ану, дай я подивлюся. Він, напевно, ще ліпший, ніж той синій. Тримай. Лицар мій маленький. Все. Запустили ми воду. Ні, ти на стоп не нажимай. Просто тримай, якщо набереться до гори. Зараз дуже сильно ризикуємо, тому що може світло відключитися. А тут же так розпеклося біля того автомата, ну градусів сорок. І то при тому, що тут навіть немає ще дев'ятої години.
Цей жук вже, цей жук вже прожив багато років, він помер.
Та той жук лежить тут вже, не знаю, ми вже третій раз набираємо, жук ще лежить. На вулиці дев'ята година ще немає, а вже тридцять чотири чи тридцять п'ять градусів. Вона шукає тінь, тому що вже так порозпікалося, що ну, капець. Набираємо воду, бо вода закінчилася. Я їй обіцяв, що куплю того літачка, бо ми його вчора вночі розбили через те, що я забрав ті крила, і він на всій швидкості впав вниз, але він перелетів майже весь будинок. От зараз покажу, які тут квіточки розцвіли прикольні, фіолетові. Зробив Кароліні таку зачіску з обручем. Прикольні.
Угу.
Класні квіточки. Пахнуть? Клас. Їх тут багато. Фух, ми встигли. Єдине, що Кароліна не нажала стоп, бо вона любить нажимати стоп. Бо дев'ять гривень тут перелив шість літрів. Ну, цей апарат дає багато водички. Тільки те, що деколи з копійками дурить. Появився тепер живчик. Я ж здивувався, дивіться, живчик зі смаком яблук. Ну, для дітей. Хоп, перевертаємо, тут пише моно з екстрактом валеріани. Щоб діти <laughs> не сильно активні були, <laughs> можна таке от купити. Класно? Живчик з екстрактом валеріани. В кого активні діти, лайфхак тримайте. Все, щасливо? Є літачок? Ану покажи. Як він там називається?
Тут є цукорочки.
Та, там ще всередині є цукорки. Це є сяючий, літаючий вертоліт. Злітає до п'ятого поверху. О, ми його запускали ще вище. Сироп цукерки має. Інструкція. Чесно, інструкцію навіть не читали. А, вон вона. Бачиш, інструкція ззаду намальована, як користуватися. Ти взяла з собою сумочку, то ти можеш собі покласти, щоб не загубити його, добре? У нас подвір'я зараз взагалі супер. Ліпше навіть, ніж вдома. Вдома така жара просто невиносима. Вночі спати тяжко, а на вулиці класно зараз вітерець продуває. От, повністю все в тіні.
А вночі можна запускати?
Вертольот.
Вночі ми запускали, що запускалися на Кароліну, он підсвічує віконечко, сонце десь відбило. <laughs> Кароліна як на сцені. Все, можеш запускати. Але там треба ті крила отак віджати. Давай я тобі зроблю.
Ні,
Ти сама? Добре.
я сама знаю.
Добре. Давай. Воу, клас. Давай я тільки.
Ми до десятого поверху.
Та, давай я тільки крила розіжму, бо так можна розбити його.
На.
Обов'язково крила розжати.